Всім привіт! Сьогодні готуємо рататуй. Для рататуя нам треба перець, помідори, кабачок, баклажан, цибуля, базилік, все. Цибулю ріжемо кубиком довільним, бо це у нас буде соус, який буде перебиватися, блендеритися. Ми поплакали, цибульку порізали, тепер, щоб не плакати, другий раз поріжемо червоний перець. Не гострий, а сладкий, бо від гострого теж можна поплакати. Зачищаємо від білих оцих перетинок, нікому не нужних, які невкусні. Ріжемо перець теж довільно, але в мене це буде кубик. Знову таки, він може бути не ідеально рівний, бо це все буде перебиватися в блендері. Далі беремо томат. З нього можна зняти попередню шкірку, але це прям не супер обов'язково. Якщо ви хочете, можете знімати способом бланшування. Але так як у нас немає світла, гарячої води, щоб закип'ятити теж, відповідно, немає, тому беремо і використовуємо томат зі шкірочкою. Рататуй взагалі дуже смачна страва, низькокалорійна доволі, бо тут одні овочі. А ще я думаю, що всі знають мультик рататуй. І так, ми нарізали перець, томати, перець та томати, пам'ятаємо? І цибульку. І це все у нас буде соус. Далі беремо баклажан, кабачок і нарізаємо тоненькими смужками. Ну, ми готуємося, бо світла нема, це все треба було обжарити вже. Сполоснемо спочатку. І нарізаємо тоненькими кільцями, ну, плюс-мінус ось такими. Нарізаємо так баклажан, кабачок і томат. Нарізали кабачки і ріжемо томати. Чуть не впав. Теж чуть-чуть кольцями. Так, у нас нарізані кільцями кабачок, баклажан і томат. Все, тепер треба ждати світ. І так, у нас появилось світло, тому готуємо рататуй далі. Ми будемо зараз смажити цибулю, потім додавати да, томати, а потім перець. Це все разом. Додаємо сюди томати, трошки цукру, трошки перцю. Е, Також додаємо сюди трошки свіжого базиліка, можна сушеного. Якщо у вас немає свіжого, його просто так рвемо і туди. Помідор додаємо тоді, коли цибуля стала така більш прозора, вже трошки підсмажилась. Так сказати, пасірнулась. Коли трошки томати дали сік і розм'якли, додаємо болгарський перець. Ну, томати повинні дати сік, щоб перець зварити. Бо якщо положити до е, цибулі перець, то не ок буде.
Коли у нас все гарненько протушилось, скидаю, я кидаю в кастрюлю, бо треба щось високе. У мене тут його багато, щоб не заляпатися. І перебиваємо блендером в однорідну масу. Беремо формочку, у нас така овальна. Сюди викладаємо наш соус на дно. І беремо наші овочі і комбінуємо кабачок, баклажан, помідор. Кабачок, баклажан, помідор. Кабачок, баклажан, помідор. Кабачок, баклажан, помідор. І так заповняємо всю нашу форму. Заповнимо нашу форму доверху повністю. Тепер трошки треба посолити це все діло, трошки поперчити. Ставимо випікатися десь приблизно на хвилин сорок, температура сто вісімдесят градусів. Пройшло сорок п'ять хвилин, ми достали, ми достали, ми достали, это был французький, масло сливочное. Пройшло сорок п'ять хвилин, ми достали наш рататуй і зараз будемо його куштувати. Я прям якусь таку прям суперову подачу робити не буду. Так легенько соуса. І можна так хоп, базилічка. Такий рататуйчик у нас буде вкусний. Він упл-, він улітає. І ще улітає, і ще, і ще, і ще. М. Ой, отакий легкий гарнір або основна страва у нас вийшла. Ну, я вважаю, що дуже вкусно. М. Ну що, рататуй приготували? Ну а з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КулДім.